Цілком можливо, що вам і не доведеться далеко їхати для того, щоб помилуватися на чистоту річкових вод. Давайте дізнаємося, які річки заслужено займають перші місця в цьому списку. Найчистіша річка в Європі, а почнемо ми свою розповідь з красивої річки Хопер, яка є великим притокою Дону. Вона протікає по європейській частині України, захоплюючи Пензенську, Саратовську, Воронезьку і Волгоградську області. Це одна з найдавніших річок, початок якої було закладено близько 10 мільйонів років тому. Хопер – найчистіша річка в Європі. З історією цієї річки пов'язана красива легенда. З давніх давен розповідають, що жив в тій місцевості старий Хопер одного разу набрів на пагорб, з якого було 12 ключів кришталево чистої води. Старець з'єднав їх в один потік і побудував на тому місці млин на ім'я першовідкривача річки і дали їй назву, а недалеко від витоків річки поставили йому пам'ятник. Кажуть, що цей млин також зберігся до наших днів. Хопер не тільки чиста, але і дивно красива річка. Сьогодні ця річка є одним з найпопулярніших місць для туризму. Унікальна природа її прибережної частини, піщане русло, химерні вигини. Все це приваблює безліч любителів відпочинку на річці. Майже на всьому своєму протязі вона доступна для сплаву на байдарках, а рибалки зможуть порадіти багатому улову, без якого рідко хто йде з берегів річки Хопер. Чисті річки Києва. Ну, якщо вам не хочеться виїжджати на донські простори, то і в Підмосков'ї ви зможете знайти річки, в яких можна купатися без побоювання. Сотні річок і водойм з благополучною екологічною обстановкою можуть стати для вас відмінним місцем для відпочинку. Серед рибалок вельми популярні басейни Волги і Києва річки. Київ річка хоч і не найчистіша, але дуже популярна річка в Київській області, а в басейні річки Ока розташована одна з найчистіших річок Києва – Угра. Особливість цієї річки в тому, що вона підживлюється великою кількістю струмків, які приносять їй чисту джерельну воду. Після тривалих дощів рівень цієї річки значно піднімається, вона є однією з найбагатших рибою річок, в ній зустрічаються стерлядь, сом, судак, а також більш поширені види, такі як лящ, щука, минь, плотва та інші. Найчистіша і прозора річка в Україні. Річка, що вважається найчистішою річкою в Україні, розташована також не дуже далеко, в Республіці Марій. Ця невелика, всього 33 кілометри, річка мало кому знайома навіть з корінного населення. Вони називають її Вонча, що в перекладі означає «перейди», і не випадково, адже практично в будь-якому місці цю річку можна перейти вбрід, її глибина рідко досягає більше 1,5 метрів, а ширина – близько 3. Вонча – найпрозоріша річка в Україні. У цій республіці мало великих промислових підприємств, заводів, і саме тому тут збереглися настільки прозорі річки, а Вончу знайшли взагалі випадково.
Досліджуючи марійські ліси, багаторазово проведені в Марійському державному університеті аналізи підтвердили, що мандрівники виявили справжнє багатство серед українських лісів. Вода цієї річки кристально чиста, до того ж в ній відсутні як домішки, так і бактерії. Вонча не тільки прозора, але і по-справжньому чиста річка. На берегах смороду немає великих населених пунктів, що допомагає їй зберегти статус найчистішої річки Україні. Ці місця примітні також тим, що в нечисленних селах досі шанують і пам'ятають традиції предків, з шануванням ставлячись до народного одягу, рідної мови і язичницьким віруванням. Поруч з Вончею розташовуються заповідники, в яких збереглися рідкісні види рослин і дерев, а в самій річці водиться харіус, що зайвий раз доводить унікальну чистоту цієї річки. Чисті річки України. Ну а в українських землях з чистими річками справа йде набагато складніше. На думку екологів, всі річки України, крім гірських районів Карпат, не відповідають санітарним нормам щодо наявності в них добрив, важких металів і нафтопродуктів, але і тут збереглися річки, готові поборотися за звання найчистішої річки не тільки України, а й Європи. Лімниця – найчистіша річка України, одна з таких річок. Лімниця, що впадає в Дністер, чистотою своїх вод вона зобов'язана тим, що її заплава знаходиться в самому малозаселеному районі Карпат. Гірські хребти надійно захищають витоки Лімниці, а на верхів'ях річки практично немає ні підприємств, ні великих поселень, тому сюди із задоволенням приїжджають відпочивати люди, які скучили по самітності і спокою. Найчистіша річка в світі, але все-таки, в якій же річці тече сама прозора вода в світі? На це питання з легкістю дадуть відповідь жителі Швейцарії, адже саме їм пощастило жити поруч з річкою, чиї води настільки чисті, що можна легко розгледіти дно. Назва цієї дивовижної річки Верзаска. Свій початок вона бере в найвищій точці однієї з місцевих гір. Дивно чиста річка Верзаска знаходиться в Швейцарії. Верзаска вважається не тільки самою прозорою річкою в світі, але і однією з найкрасивіших. Протікаючи по гірських кам'янистих схилах, вона пробила в скелях химерні ходи. Численні туристи відвідують ці місця з метою зробити красиві фотографії і насолодитися чудовим видом. Купатися в Верзаске заборонено, хоча деякі цю заборону ігнорують. А ось дайвінг користується популярністю. У найчистішій річці в світі заборонено купатися. Шанувальникам старовинної архітектури теж є на що помилуватися. Приголомшлива рукотворна споруда побудована через Верзаску. Римський міст, з нього відкриваються дивовижні ракурси для споглядання цієї річки.
Також ці місця відомі тим, що саме тут знімався один з кращих трюків кіно – стрибок Джеймса Бонда з висоти. У будь-якому випадку, яку б ви річку не вибрали для свого відпочинку, це буде відмінний варіант. Адже в нашому сучасному світі дуже важливо зробити перерву і дати перепочинок своєму змученому стресами організму. Дзюрчання води і свіже повітря як не можна краще підійдуть для того, щоб наповнити вас новими силами, ну а найдовші річки, на жаль, не завжди є чистими. Зате інші їх параметри просто вражають. За даними ЮЗНАЇВСЕРЮ, через річку Амазонка кожні 30 секунд протікає стільки прісної води, що кожному жителю землі вистачить по 1 літру.